Час новин в марафоні, і для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Зросла кількість загиблих внаслідок ворожого обстрілу в Дніпрі. Росія вбила п'ятьох цивільних. Відомо також, що постраждало загалом тридцять чотири людини. Про це повідомили в Дніпровській ОВА. Третина людей в лікарні, стан двох тяжкий. Цей російський терор можуть зупинити тільки дві речі, кажуть у Дніпровській обласній адміністрації: сучасні системи П П О та далекобійність нашої зброї. У постраждалих здебільшого осколкові поранення та різані рани, забої та переломи. Завтра в Дніпрі буде день жалоби. В обласній військовій адміністрації заявили, зранку на Дніпропетровщині оборонці неба збили п'ять ракет та п'ять безпілотників. Серед постраждалих дитина. Вибухи лунали один за одним. В місті пошкоджено житлові будинки, навчальні заклади та садочки, магазини, а також лікарню та торговий центр. Його потрощило уламками та вибуховою хвилею. На місці працюють всі відповідні служби та психологи. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих у Дніпрі. Цей російський терор може зупинити тільки дві речі, наголосив президент: це сучасні системи П П О та далекобійність нашої зброї. Світ може захистити життя, і для цього потрібна рішучість лідерів. Рішучість, яка може і мусить зробити знов нормою безпечення від терору, додав глава держави. Близько десятої ранку окупанти вдарили по передмістю Харкова, Руській Лозовій. Поцілили по житловому будинку, почалася пожежа. Відомо про двох поранених чоловіків, один в тяжкому стані. Під завалами ще можуть бути люди, повідомляє обласна влада. Гатили росіяни по Руській Лозовій напередодні. Постраждали двоє жителів. Понівечені щонайменше десять приватних будинків. Близько п'ятої ранку ворог обстріляв селище Борова Ізюмського району. Загинув мешканець, його дістали з-під завалів будівлі селищної ради. Постраждали ще двоє людей, старша жінка і зять, які були поряд із епіцентром удару. За даними Національної поліції, у селищі пошкоджені будинок дитячої творчості, магазин і приватні будинки. Тривають бої на Харківщині під Вовчанськом, Глибоким, Липцями, а також на Куп'янському напрямку, де за минулу добу в Генштабі нарахували тринадцять боєзіткнень. Основних зусиль росіяни докладали в районі Синьківки. Там відбулося близько вісімдесят відсотків усіх протистоянь на напрямку. Чи зможуть зенітні ракетні війська збивати численні каби, що їх зараз росіяни десятками на день запускають по Харківщині? Чи змінять ситуацію в небі літаки еф шістнадцять і чи справді у Харкові немає П П О? В день зенітних ракетних військ, що його в Україні відзначають сьогодні, третього липня, відповідаємо на поширені питання про захист неба.
Ось так бійці триста другої зенітної ракетної харківської бригади збивають те, що вчергове летить з Росії по місту. Вранці двадцять четвертого лютого двадцять другого року саме вони, тоді ще зенітно-ракетний полк, були першою ціллю росіян. Їхній командний пункт противнику вдалося знищити калібрами. Полк вийшов із Харкова перегрупуватися і відновитися, а тим часом над містом майже два тижні ширяли російські літаки, скидаючи бомби. Від шостого березня двадцять другого саме завдяки їм жоден російський літак вже не потрапляє сюди. Тож зенітні ракетні підрозділи і надалі лишаються найпершою ціллю ворога. По них летять калібри та іскандери.
Тому приходиться постійно маневрувати, постійно жити в полях. Тобто хлопці, які працюють на бойових підрозділах, ну, працюють на виснаження. Тобто це життя,
Нині ділянка їхньої бригади вже не лише Харківщина, а й Полтавщина та Сумщина. Навантаження шалене. Підрозділу, що захищає небо над трьома регіонами, вкрай потрібні фахівці.
Якщо це людина, яка вміє, наприклад, ремонтувати автомобілі, знайдеться їй місце, звичайно, електронщик або електромеханік, він теж посяде чільне місце в наших рядах.
А ще програмісти, кухарі, медсестри. У Харкові бригада відкрила рекрутинговий центр. Лише за червень росіяни обстріляли місто двадцять два рази. Ракети по Харкову після того, як вдалося уразити установки Ес триста на території Білгородщини, тепер майже не перелітають. Зараз місто загарбники нищать новітніми кабами.
Вы приваленный? Поясница привалена. Ноги ощущаете?
Збивати каби можна, але для цього зенітно-ракетний комплекс має стояти ближче до кордону, тобто у зоні ураження тих самих літаків і кабів. А це означає щоразу мінус одиниця озброєння. І справа не лише у тому, що сучасного західного протиповітряного озброєння, патріотів, насамсів, ірісів та ракет до них бракує. Головна проблема у близькості Харкова до кордону.
ну, не панацея Петріот від цього. Да, він може працювати там в Києві, коли там підльотний час до Києва там хвилина, півтори-дві хвилини. Підльотний час до Харкова – це сорок-п'ятдесят секунд. Тому основна, скажімо так, рішення проблеми для Харкова – це Не знищувати ракети, які летять, а знищувати те, що їх пускає.
До того ж, противник вчиться і зараз кардинально змінює тактику. Після того, як взимку росіяни втратили чимало літаків, тепер, кажуть харківські ППОвці, ворог розумніший. Щойно їхній пілот отримує сигнал радара, що літак у зоні радіолокаційного випромінювання «Петріота», а воно у цієї установки дуже сильне, скидає бомби над територією Росії і різко маневрує вниз, аби вийти із зони ураження.
Тобто вони не заморачуються, що десь там їх КАБ прилетить по мирним, по своїй території.
Від початку повномасштабного вторгнення лише бійцям триста другої зенітної ракетної бригади вдалося збити майже дев'ятсот повітряних цілей. Це літаки, безпілотники, шахеди та крилаті ракети. Тих, хто з дивана поучає ППОвців, як розставляти установки і як поціляти каби, бригада запрошує до свого рекрутингового центру. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Зранку та вночі росіяни обстріляли три прикордонні громади Сумщини – Білопільську, Краснопільську та Великописарівську. Зафіксували майже три десятки вибухів, повідомила Сумська облвійськадміністрація. Найбільше від артилерійського вогню постраждала Білопільська громада, а по Великописарівській вороги запустили еф пі ві-дрон. Протиповітряна оборона стала головною темою перемов, які провела напередодні у Вашингтоні українська делегація. До її складу увійшли міністр оборони Рустем Умєров, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, віце-прем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина та міністр енергетики Герман Галущенко. Зустрічі розпочали з розмови з держсекретарем Ентоні Блінкеном, а міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, з яким також зустрічалися українські посадовці, оголосив про надання Києву нового пакета військової допомоги на два мільярди триста мільйонів доларів.
Україна не сама, і Сполучені Штати ніколи не похитнуться в її підтримці. У цьому міністра оборони Рустема Умерова та інших українських посадовців переконував під час зустрічі очільник Пентагону. Ллойд Остін наголосив, Вашингтон і союзники продовжать забезпечувати Україну всім необхідним, аби дати відсіч російській агресії.
Ukraine is in a tough fight and has been ever since the start of Putin's reckless war of choice.
Україна перебуває у жорстокій боротьбі від початку безрозсудної війни, яку обрав Путін. Кремль продовжує посилювати бомбардування ваших міст та мирних жителів.
Kremlin continues to intensify its bombardment of your cities and civilians.
Але ваші війська демонструють майстерність і продовжують відбивати атаки Росії із завзятістю, винахідливістю та мужністю.
But I continue to be impressed by the skill of your forces.
Саме подальша військова допомога була основною темою зустрічі, а головний фокус – постачання додаткових систем протиповітряної оборони. Український міністр енергетики Герман Галущенко розповів про наслідки російських ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Присутні обговорили, які рішення допоможуть захистити енергооб'єкти перед початком опалювального сезону. Рустем Умєров також повідомив про поточну ситуацію на полі бою, виклики та потреби українських військових. Очільник Пентагону у відповідь анонсував новий пакет допомоги на понад два мільярди доларів. Крім того, міністри обговорили підготовку до саміту НАТО. Він відбудеться у Вашингтоні наступного тижня. І військова допомога Україні там теж буде головним питанням.
Ми з нетерпінням чекаємо на обговорення того, як ще можемо посилити наше партнерство та стати у майбутньому членами НАТО. Сподіваюся, незабаром Україна отримає своє запрошення. А поки на порядку денному питання, як посилити наші можливості та плани подальшої співпраці.
Подробиці ж анонсованого пакету військової допомоги повідомив речник Пентагону Пет Райдер. До нього увійдуть артилерія і протитанкова зброя для передової, а також засоби протиповітряної оборони. Фінансування допомоги буде комбінованим. Частину грошей виділять за президентською програмою, що дає змогу надавати зброю швидко, просто з американських військових складів. Решта – за ініціативою, що передбачає закупівлю нової зброї спеціально для України. Райдер нагадав, ситуація на полі бою залишається тяжкою. Росія і надалі намагається захопити більше території, але українські сили, цитую, добре впоралися з їх стримуванням.
Uh, in the seven months uh, that we were working to get additional security assistance and, and supplemental funding uh, for Ukraine, the, the Russians uh, made a, an effort to try to, to push uh, and take uh, Ukrainian territory and, and really did not accomplish that.
Упродовж семи місяців, поки ми працювали над отриманням додаткового фінансування для України, росіяни доклали чимало зусиль, щоб протиснути оборону та захопити побільше української території. Та насправді, з огляду на географію, вони мало чого досягли.
Питали у речника Пентагону і про дозвіл українським захисникам на використання американської далекобійної зброї глибше по російській території.
Everyone, just a few things here to pass along is in NATO. Uh, and so uh, it's not a, a U S
Райдер сказав, що політика щодо цього не змінилася. Тим часом відбулася і чергова телефонна розмова між очільником американського об'єднаного комітету начальників штабів Чарльзом Брауном і головнокомандувачем українського війська Олександром Сирським. Ішлося про останні події на лінії фронту, а також нагальні потреби наших вояків у зброї, військовій техніці та боєприпасах. Оксана Лотоцька, Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Лукашенко заявив, що прикордонники зміцнили кордон Білорусі ракетними установками «Іскандер». Запевнив, що не збирається вплутуватися в жодні бойові дії, а нібито лише підсилює захист країни. Пояснив, що, мовляв, на кордоні з Україною помітили зростання напруженості, тому тепер у високій бойовій готовності перебувають війська повітряних сил і П П О. На позиції також вивели системи залпового вогню «Полонез». Очільник Білорусі заявив, що в разі атаки на Білорусь він не виключає удар усіма видами озброєнь по визначеній меті. Нагадаю, Лукашенко підтримав повномасштабне російське вторгнення в Україну і дозволив використовувати територію, військову інфраструктуру і повітряний простір Білорусі для втілення військових завдань країни-агресорки. Після масштабної реконструкції на Волині відкрили ще два прикордонні підрозділи. Все облаштували відповідно до сучасних вимог і задля комфорту військових, адже вони двадцять чотири на сім на варті біля рубежу з Білоруссю. Роботи з укріплення кордону теж не припиняють. Зміцнюють інженерно-захисну систему вздовж всієї лінії спільних рубежів. Бо що в планах у ворога передбачити важко, кажуть прикордонники, то що краще будуть оснащені охоронці рубежів, то ефективнішою в разі загрози буде їхня відповідь ворогу.
Там за кілометрів два-три знаходиться кордон з Республікою Білорусь.
Це мобільна вогнева група прикордонної застави.
Саме так бійці реагують на кожну повітряну тривогу, у повній бойовій готовності висуваються на лінію кордону.
Визначаємо повітряну ціль, напрямок повітряної цілі. Доповідаю хлопцям, кажу, з якої сторони летить. І хлопці знищують повітряну ціль.
Та поки ситуація відносно спокійна, тренуються знищувати загрозу з неба і сподіваються, що таки не доведеться.
Звісно, що бояться. Бо тут бачать, що браві хлопці, зразу повітряні цілі всі збивають.
За кордоном з Білоруссю цілодобово стежать уже третій рік, бо ніхто не знає, які підступні плани має ворог.
Завжди потрібно бути готовим до того, що ворог, можливо, хоче приспати нашу пильність, і ми маємо до цього бути готові, нарощувати зусилля для того, щоб будь-який час надати йому гідну відсіч.
Тож прикордонні застави підкріплюють новою технікою. А також покращують умови служби бійцям, які пильнують державну межу. Після масштабної реконструкції відкрили ще дві нові прикордонні застави.
У нас на території було встановлено модульні е, кімнати для покращення та зручності персоналу. Коли людина має змогу набратися сили, набратися енергії, відповідно, е, якісніше може виконувати поставлені перед ними ті чи, ті чи інші службові завдання.
По-сучасному облаштували всі приміщення, службові кабінети, місця для відпочинку, обладнали укриття. Все для того, аби створити комфортні умови для тих, хто цілодобово пильнує кордон. Прикордонники кажуть, відкидати ймовірність того, що Росія будь-якої миті може знову спробувати використати Білорусь для нарощення агресії проти України, не можна. Тож державну межу не припиняють укріплювати та облаштовувати інженерно захисними спорудами.
Тому все під контролем, всі наші військові на бойовому посту. Постійно треба нарощувати наш потенціал, і ми повинні бути боєздатні.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Вінницька громада щоденно передає на потреби З С У безпілотники та інше військове обладнання. Одному зі спецпідрозділів ГУР надіслали п'ять тепловізорів, п'ять мавіків, п'ять прицілів, а також бандера Павери та двадцять тисяч сухих душів. Днями на передову з Вінниці поїхали й баги. На сесії міської ради ухвалили рішення зняти з балансу комунальних підприємств вживані машини, з яких робитимуть маневрені авто для українських оборонців. Загалом за останні місяці громада передала на фронт з десяток машин баги.
Вона маневрена, быстрая. Ну і для евакуації, в основному для евакуації. Доставка Б К, там, доставка якоїсь провізії. В основному для евакуації. Не як обична машина. Управляема, хороша.
Ми далі будемо продовжувати виробництво цих багів по запиту тих чи інших військових частин, там, де дійсно вони будуть використані і використані ефективно.
Це всі новини на цю мить, але марафон триває, тож до зустрічі за п'ятнадцять хвилин. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.